Він здатен розв'язати цю складну задачу.
Він здатен розв'язати цю складну задачу.
Вона здатна витримати будь-які труднощі.
Вона здатна витримати будь-які труднощі.
Вона здатна вирішити будь-яку проблему.
Вона здатна вирішити будь-яку проблему.
Ця команда здатна досягти перемоги.
Ця команда здатна досягти перемоги.
Ми здатні завершити цей проект вчасно.
Ми здатні завершити цей проект вчасно.
Твій брат здатен допомогти тобі з цим питанням.
Твій брат здатен допомогти тобі з цим питанням.